Німеччина та Швейцарія запроваджують більш жорсткі заходи оподаткування швейцарських рахунків, відкритих німцями. Вранці четверга обидві країни підписали додаток до минулорічної угоди. Згідно з нею, німецькі вкладники у Швейцарії платили до тридцяти чотирьох відсотків податку. Тепер сума може зрости до сорока одного відсотка. Щоб закон набрав чинності з січня наступного року, його має ухвалити парламент Ф Р Н. Проте німецька опозиція проти такої угоди.
Aber es ist einfach eine Ohrfeige für jeden ehrlichen Steuerzahler.
Це ляпас у обличчя кожного чесного платника податків.
Jeder kleine Unternehmer, jeder Mittelständler bekommt sein Arbeitszimmer ausgemessen.
До наступного року усі фірми-боржники переведуть активи до інших офшорних країн.
Und hier werden millionenfache Steuerverziehung nachträglich legitimiert.
І це легалізує мільйони ухилень від сплати податків.
Das Geld wird nicht in deutschen Kassen landen, sondern die werden ins Ausland verschwinden.
Гроші не надходитимуть до державної скарбниці, вони зникатимуть за кордоном.
So hat es die Schweiz organisieren wollen.
Ось що хоче влаштувати Швейцарія, але ми не погодимось із цим, каже лідер Соціал-демократичної партії Ф Р Н Зіґмар Ґабріель.
Dem werden wir nicht zustimmen.
Швейцарські банки відчувають на собі міжнародний тиск на тлі економічної кризи. Німеччина неодноразово скаржилася на небажання швейцарських податківців надати списки німецьких клієнтів, які ухиляються від сплати податків.